То ж не людина, то вулкан. Коли він вибухне, то невідомо. Це, це, це може бути там за, за, за п'ять хвилин декілька разів. Там фонтан ідей. Він сидить, сидить, сидить. Тільки встигає записувати.
В його домі не було дверей, і заходили всі, хто хотів. Пригощав він усім, чим мав, відмовляти він не вмів. А вони підливали дерева зла.
Ми з Андрієм ефірів не мали, я з ним працювала стосовно радіо з грудня. Коли він мене до себе позвав, ми писали рекламу з ним разом, яка характерна для радіо. Отак ми займалися. Ми конкретно в ефір не вийшли, це в Дімі. Діма один раз.
Так сталося, що е, трішечки більше року тому, двадцять восьмого січня, е, я приїхав на ефір, бо знав, що Андрій буде там, він буде працювати, тому що він е, абсолютно спонтанно з'являвся е, в ефірній студії. Він телефонував нам, казав: так, в мене є там година-дві вільного часу, я хочу посидіти потеревенити. Ми приїжджали, ну там наш музичний редактор приїжджав, все підключав, Андрюха сідав, скільки йому було завгодно, він там сидів, спілкувався з людьми, ставив свою музику. Ну і мені зателефонували, сказали, що давай приїжджай, вже треба, ну, особисто познайомитися з Андрієм. Я приїхав, здрасте, здрасте, забор покрасьте, Кузьміч, Діміч, ля-ля та поля, он тут ефір, тут чайок, тут вінішка, все нормально. От, да. А, та, а, а так вийшло, що там за два дні до ефіру Кузьміч повернувся з Оману, я за три дні до ефіру повернувся з Домінікани, і під час перерв, поки лунала музика, ми там розповідали один одному історії, хто що бачив, показували фотки. І він каже, а чому ми, типу, поза ефіром все це? Давай вдягай навушники, бери мікрофон, тули в ефір. Зі мною, да. Я такий, що, що, так? Ну, а що, давай. Ну і так вийшло, що ми там години три просиділи, нареготались один з одного, нареготались з історії, телефонували слухачі, ржали разом з ними, з них, вони з нас. Все якось так кльово вийшло, що потім ми після ефіру вийшли на вулицю. Він каже, давай щось робити, бо ну, кльово виходить. Давай запустимо якийсь проект, будемо тулити вдвох, втрьох, в десятьох, скільки влізе в ту каморку. Стільки будемо там щось робити. Да, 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 да. Дали по руках, е, типу куча планів. Він каже, що в мене зараз два концерти буде. Кривий Ріг, е, Кременчуг. Я в понеділок повертаюсь в Київ, я тебе наберу, зустрінемось. Ну, а в понеділок вже Постало питання взагалі, чи, чи існувати тому радіо, чи ні. І, в принципі, вирішальним днем став день моєї зустрічі з мамою Андрія, з Ольгою Михайлівною, коли вона приїхала на сороковий день, ми з нею провели інтерв'ю, і вона сказала: Діма, все, все добре, мені подобається, робіть далі, ведіть ефіри, хай воно буде. Я говорю, що робити з музикою? І буквально там через день, через два приїхав один з друзів Андрія, і нам привезли той самий банановий ящик, про який він завжди і всюди розповідав.
Про який він говорив в ефірі.
Там, е- я не знаю, скільки там дисків, сотня.
Ну, а стільки.
Ну, так, ну, ну реально банановий, банановий ящик, да, там, там зібрані всі, всі ті диски, які він купляв по всій планеті Земля, все, що йому подобалось.
Да.
Зрозуміло, що він відбирав тим макаром, що запустив собі диск в машині, пісня з альбому там сподобалась, він її зашазамів, скинув нам. Ми її вже додали до бази. А так ми тепер будемо просто знімати весь диск, бо він його купив, то його диск. Він не просто так його купив.
То його диск, да.
Для чогось, щоб слухати.
Там ще роботи не початий край, там є чим зайнятися.
Тому,
Там ще не одне покоління виросте на радіо S.R.A.K.A, тому все нормально.
І цей ящик зараз у вас, так?
да. Він стоїть на студії, кожен, хто приходить, бо ми абсолютно відкриті для кожного слухача. То, то, до речі, є такою окремою фішкою, коли люди пишуть, а можна якось там до вас потрапити? Та без проблем.
Та приходь.
Приїжджайте, да?
Да.
Можна запитати, музика, він не, не крутив свої пісні на радіо S.R.A.K.A.
Хавчик тільки візьміть. Принципово.
Ні, в нас було виключення тільки одне, коли ми встановлювали рекорд, була його музика, і коли ми закін... коли закінчився п'ятнадцятий рік, коли ми з Дімою востаннє вийшли в п'ятнадцятому році вдвох в ефір, ми не брали гостей, ми самі вийшли, підвели підсумки року. Наші, радійні, групи, там, про що ми могли говорити, і тоді зазвучала пісня Андрія «З Новим роком».
З, нов... з Новим роком
Да.
З Новим роком.
і Рождеством.
Да, вона завершила ефір, все. Ми з Андрієм познайомились три роки, три роки тому, коли він давав перший концерт в Житомирі. Він тоді приїхав, і наш знайомий спільний Валера Нужда, у нас є такий в Житомирі дядько, і він мені дзвонить: Юлька, я до тебе прийду, привезу Андрія. Якого Андрія? Я ще така, ну, трохи... Він, та, Скрябін буде в Житомирі, я приїду. Ну, хорошо. Ми домовились про інтерв'ю, домовились про ефір. І він приїхав, такий приїхав, а, куди тут сідать, куди йде, що можна? Так, сюди, сюди. І ми так з ним познайомились, провели години дві, мабуть, в ефірі. І він каже: слухай, ти будеш сьогодні на концерті? Ну, в той же ж день концерт, да. А, ну тоді я буду, все нормально. І, і, і тоді я пам'ятаю цей шок, коли починається концерт, він виходить на сцену, каже: ви знаєте, я познайомився з такою класною бабою, Юлька, де ти? Я встаю з крісла, і я розумію, що вона дивиться зал, а в мене просто такий шок. Я думаю, мама, мама, де моя мама? Це був перш за все друг. Я як виконавця його після того не сприймала. Я не була ніколи фанаткою групи Скрябін. Я, я була фанаткою його як людини.
Да, і наша остання зустріч — це була така авантюра. Просто я, якби я того не зробила рік тому, я б про це жаліла б все життя. Коли він написав ввечері смс-ку: мала, я тебе забираю на день, ми їдемо, я тебе через день привожу. А у мене той день якраз був зайнятий, у мене якісь там ефіри і все. Ну, ну най, най, я не встигаю куди. Але потім думаю, подождіть, подождіть, що це я собі не влаштую вихідний? Я домовилася зі своїми колегами, які мене замінили там якимось просто чудом. Та все вийшло, ми поїхали, він мав концерт тоді в Трускавці, ми їхали з ним, всю дорогу обговорювали плани, цей же ж ефір. І він сумнівався, каже, я не висиджу стільки. Я говорю, ну діло навіть не в тому, що висидіть, давай просто візьмемося. Давай просто візьмемося, скажи мені ці три дні, я сама домовлюся з нацреєстром, просто скажи мені дату. Да, ми про це говорили, ми з ним дуже довго обговорювали мою роботу, він багато, він реально дуже багато що знав, деталей різних. Він мені казав, ти маєш це все кинути і зайнятися чим тобі подобається. Ти не можеш валити проти системи одна, бо ти одна. Хоча б тому, що в тебе яєць нема, мала. <laughs> Хоча, хоча б тому що. От, і на другий день ми приїхали додому. Я йому хотіла віддати книжку. Була книжка, я в той день дочитала гастарбайтерки, там про Німеччину там мова йшла, він побачив, а що це ти читаєш? Кажу, тут про, про емігранток наших. Я хочу її почитати, дасиш мені, я її забула віддати. Ми роз'їхалися, не завіз. І він через три тижні розбивається, я розумію, що в мене ця книжка, і зараз вона перейшла Лесику з Дідзьо, який він його друг, шостокласний друг, я не можу мати себе вдома. Я говорю, ви так з ним страшно дружили, хай вона буде в тебе. Він, наш останній ефір був тридцятого грудня, коли він був на радіостанції. Ми знову ж забули, що у нас був вимкнений мікрофон, і він демонстративно наливав собі вино в мікрофон, щоб всі чули, каже, хто там з нами сидить, давайте так само, чого ви?
Наливайте.
Да, да, отак це все відбувалося. І, і коли в студії збирались, не, не один раз було, коли програмний директор радіостанції, де я працювала, так сповзав по стіні дуже повільно. Андрій такий, так, закрий двері, щоб він не вривався. Мала, розказуй далі. <laughs> Так це все було. Ну,
Ну, він простий дуже був.
елементарний. Дуже простий, але ну, дуже проста людина не може бути, правда? Він, він був простий-простий, але до нього... Ну, він настільки бачив цей момент фальші, коли ти до нього підходиш з якоюсь страшною користю. Да? Ну, він, він це не пропускав. Він, але він був простий абсолютно. Коли ми з ним їх...
Біля себе таких самих збирав. Просто
Знову, коли ми з ним їхали, зупинились на заправці десь за Житомиром. Вийшов він на заправку, стоїть в черзі в туалет, там люди перед ним стоять, він собі став, підходить жіночка, яка прибиральниця, боже, це ви, Андрій? Він, да, да, і такий стоїть там руки в кишені, а можна з вами? Та можна, дайте я схожу, справлю нужду, і я вам все дам, що ви хочете, можна, бо я... А що ви, а що ви, а що ви в черзі, а що ви не ломитесь туди? А що я маю ломитися?
ну, таке зв'язне отношення <laughs> у людей більше.
Да, і він, і п'ятнадцять хвилин він роздавав всім лістовочки, з усіма фотографувався, з усіма, кому ж треба підписати. Кажу, в кого щоденники дитячі, давайте за, за батьків попідписуємо. <laughs> Так.
У нас є така кнопулінка хитра е, на комп'ютері. Коли її натискаєш, можна побачити, скільки людей просто зараз тебе слухають. Реально, конкретно людей. Не просто загалом, як, як там будь-яка еф ем радіостанція. Нас там в такий період слухає там двадцять мільйонів.
Ну, це конкретно
Поді докажи, поді, поді докажи, а в нас реально кількість. Ну і кажуть, типа, Андрюха, можна подивитися? Он такий, давай, говори. Говорить, ну, і було стрьомно йому сказати, що його зараз слухають всього там двісті п'ятдесят чи двісті вісімдесят чоловік. Андрюха, там, ну, двісті п'ятдесят, хай. Он такий, ні. Я думав, два. Тобто для нього, він каже, що навіть якщо одна людина слухає, значить, то їй потрібно.
Я і ти, і все, да?
І він то робив. Йому було абсолютно байдуже. Якщо є одна людина, він буде працювати. Так, так, так само і з концертами.
На сьогодні їх тисячі вже.
Є людина, вона заплатила власні е, гроші за квиток, значить, пацани зібрали дупи в кулак, вийшли на сцену і відіграли концерт.
У нас було два варіанти. Або ми то робимо до Дня радіо, там в листопаді, да, по-моєму?
Да, на листопад.
Або ми це робимо на день народження Андрія. Ми вирішили, що ми слабаки, що ми за місяць нічого не зробимо. Зробимо. У нас був місяць на підготовку.
Встановити світовий рекорд. Пши.
Да. І ми за місяць підготувалися, це був наш найголовніший план.
То є своє радіо Андрія Кузьменка. Навпроти мене чарівна, тільки що домальована Юля Карпова. Мене звати Діма Єгоров. І, в принципі, ми стартуємо з тим, чого так довго всі чекали. Чого ми всі чекали? Ось того бомбезного, неймовірного, їтіть-колотіть якого кайфового ефіру на шістдесят п'ять мінімум годин, присвячений чудовій людині, нашому другу, колезі і брату Андрію Кузьменко.
Юлька ж така, вона ж бабисько, вона засинає зранку. Їй важко було перетерпіти там четверту-п'яту годину ранку.
чотири-п'ять ранку це страшне було.
Тобто, ну, ну, ну сидіть такий, знаєте, плавлений сирок такий, на жарі. Тоді я намагався більш на себе брати. А коли в мене зник голос, то Юлька на себе вигрібала.
Сольний концерт був у мене.
Да.
Це тут вже, да. Так, а як ви, ви поставили рекорд України
Ну, якось воно так. Да.
Да.
і рекорд
Світовий.
І світовий.
Да, ми пересиділи е, рекорд України, який був е, діджей Паша в якомусь там році поставив, а потім п'ятдесят.
В нього було п'ятдесят дві, п'ятдесят годин там і якась хвилинка.
п'ятдесят, да. Да. Е, нам офіційно спільний зареєстрували п'ятдесят вісім сорок.
Угу.
Попередній рекорд на інтернет-радіостанції це була Туреччина п'ятдесят дві години. Да.
Ви пересиділи.
Діма пересидів Русське радіо. Ну, якби наша задача була просто, хай не зареєструвати оці шістдесят п'ять, просто для себе знати. Ми то зробили. Ми маємо національний, ми маємо світовий. Все, що ми хотіли.
Андрюха хотів пересидіти русське радіо. Ну так, тупо принципово. Бо знає, що там шістдесят годин, ага, треба пересидіти. Е, коли я залишився один в ефірі, тобто п'ятдесят вісім сорок бамкнула, мала спати, бо, бо там неадекват, все, капець. Да.
Я не пам'ятаю нічого. <laughs> Може, це й не я була.
Да. Вот. Ми її на розкладушку вклали, там одіялком прикрили, щоб, щоб ніхто не видів. І я собі далі сидів просто заради того, щоб ті шістдесят пересидіти. От Андрій хотів пересидіти шістдесят годин, я думаю, от заради чувака я просиджу. Я досидів до шість, до шістдесят одної години, щоб то було впевнено, там не шістдесят години, там дві секунди, а от шістдесят одну годину, і мені вже Спостерігач з нацреєстру каже, типу, чувак, все, давай, закругляйся, потому що, ну все, куди? Я такий, окей, все, зараз буду прощатися, bye-bye. Вдягаю навушники, беру мікрофон, вмикаю його. Яка холера мене вкусила, я не знаю. Я кажу, що там Юлька спить, вона хотіла відсидіти шістдесят п'ять, я сиджу далі. Той чувак, коли закривав ноутбук, такий завмер, подивився на мене, сказав, ти кончений. І, ну ладно, відкрив і далі сидів за мною, спостерігав. І я вже, ну, я, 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 я не пам'ятаю скільки, годин шість, тобто з п'ятдесят дев'ятої до шістдесят п'ятої я не розмовляв, я шепотів в мікрофон, бо, бо голосу в мене взагалі не було. Взагалі не було. Мені допомагали всі порадами, там, смс-ками в ВКонтакті, в Фейсбуці, що мені робити, що пити, як розмовляти.
Які заговори читати, да?
Да. Яйцом викатували дома, не знаю, куклу Вуду. Дуже приємно, що колеги з інших радіостанцій підтримували. Льонька Потьомкін з радіо «Шансон» приїхав під час свого ефіру, привіз меду.
Меду привіз.
Якраз був яблучний там чи то спас, чи, чи то щось.
Да, да, спас, дев'ятнадцяте.
І він привіз мені мед. Сидів навпроти нас тоді Фагот з такими очима, казав, що, що відбувається?
Що происходит вообще-то?
Чувак, ти якого біса взагалі приїхав? А в нього ефір. Він вирвався, приїхав з бульвару Шевченка на Житомирську до нас на студію, віддав мені мед, казав, чуваки, тримайтесь, ми вас слухаємо. І поїхав назад на ефір.
Уже коли ми в себе прийшли, хоча і, в принципі, і на марафоні, ми зробили, що це був фантастичний якийсь такий марафон людської підтримки. Ці смски, які писали нам люди з Чикаго, з Уфи, з Росії, вони всі ще на телефоні є.
Да? Я, я нічого точно не видаляв.
Вони, вони всі лишились, і коли нам телефонувала одна жінка з Чикаго в першу ніч і в другу ніч, то було просто. Вона телефонує навіть на телефон, я розумію, що людина, ну, якби не дуже з України телефонує.
Ну да.
Українка, але не зовсім звідси. Територіально вона каже, я хотіла вам просто сказати, тримайтеся. Я кажу, так ви в ефірі, ми виводимо на, на гучномовець, вона в ефірі, вона... І, і, да.
Японія, вся Європа, Америка, Канада, Австралія.
Всюди, де наші люди були.
На, найекзотичніша країна була десь в Африці.
Ми дуже боялися, аби радіо S R A K A не сприймалося як те саме, що й Скрябін. Ми старалися донести, що це два автономних проекти, але які абсолютно один з одним взаємодіють. У нас то вийшло, у нас на сьогоднішній день є сувенірна продукція, яка вже розглядається по Україні, чашки, магніти, футболки і різні штуки. Все, як хотів Андрій, коли ми з ним говорили, він каз-, він колись мені сказав, колись у нас, колись у нас буде календар свій, колись один буде календар, і він такий є. Ну він вже не один, вже по Україні полетів. Да. Все, що хотіли, все, що планували, є.
Їх там ціла команда. І Толочний Женя, і Галич, і Аніс, і всі вони.
І Положинський періодично, і Фагот з Т Н М К. Ну, в кого як виходить, ті, ті під'їжджають, ніхто ніколи, ніколи не, не скаже ні, якщо, якщо виходить. І Тарас Тополя з колективу «Антитіла» також був з нами присутній на концерті у Києві, наприклад.
Там така політика, чим більше, тим краще. То аби показати, що не знайшли нового соліста. Дуже люблять ЗМІ розносити інформацію, що новий соліст. Він не новий соліст. Він і не старий соліст. Він просто один із тих, хто співає з групою Скрябін.
Є гурт «Скрябін» і є друзі гурту «Скрябін».
Які, які допомагають, да, які просто виконують пісні.
Дуже хотіли вони, а до берега тихо хвилі несуть поранені душі живих кораблів, а від берега знову в море йдуть ті, хто вірив і правду знати хотів.
Стадіон у Львові, отам сорок тисяч.
Ну да, у Львові.
Отам сорок тисяч. То, то, то людське цунамі. Просто така хвиля неймовірна людей.
Він просто не встиг зібрати то за життя. То все. Він, він просто не
Ну, а
Оце, оце, оце
встиг.
мо- може, а може і не хотів так, щоб там такі пафосні великі концерти.
шкода. Ну він завжди казав, що, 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 що йому, що йому набагато приємніше е, з концертами бути саме от в таких в пабах, е, в невеличких закладах.
Мгм.
Е, тому що е, от ми з Юлькою були зі Скрябіном під час туру в декількох таких е, закладах, коли сцена і одразу фан-зона.
І люди.
Тобто ти зі сцени отак от простягаєш руку, а тут вже то море людське.
Мгм.
Е, енергетика зовсім різна. Бо, наприклад, у Харкові був величезний концерт, був аншлаг, більше тисячі людей. Але там концертний зал, сидячі місця. І було дуже важко е, знайти спочатку таке, таке, да, щось спільне, якось розкачати.
Ну, таке налаштування.
А в таких місцях одразу вийшов, пацани там бенц під струнам, всі. Ва!
Ну, ми для себе, коли ми каталися з Скрябіним в тур, ми поїхали з нами з Коломийки. Причому ідея Коломийок, вона виникла в ніч перед тим, як ми їхали на перший концерт з групи. Кажу, слухай, Діма, а давай візьмемо, ну давай.
Це було якраз перед виборами.
Дніпропетровськ це був. Це був Дніпропетровськ.
За день до виборів.
Да, в переддень. Кажу, слухай, давай
А в нього є коломийки от конкретно про вибори.
про вибори, да.
Конкретно про
Ніхто не знав, музиканти цього не знали, ми їхали в машині, ми їм ще нічого не сказали, бо ми так м-м-м-м трохи. А вже на місці кажу, слухай, Льош, у нас тут є роздрукований текст, наша задача видати його людям і вальнуть разом з ними. Ну, давай попробуємо. Окей. Так то все і вийшло. Да, і потім вони...
Отак от люди, які грають там разом п'ятнадцять років, тут прийшли два отаких от лантухи, як ми з Юлькою. Каже, а давайте забадяжимо коломийки. А хто співає? Та ми заспіваємо.
Та давай.
Да, а потім з...
Резонанс, звісно, був такий, що на голову не налазить.
А з наступного міста ми вже виводили це на великий екран, і це було таке величезне масове караоке, коли кричали всі, поки не зірвав голос.
Караоке.
Да. І коли ми їхали з концерту з розумінням того, що голоса немає, значить, все хорошо.
Значить, класно.
Причому ці діти, там їм від п'яти, мабуть, і, і вище, до людей вже такого зрілого віку, вони приходять на концерт, вибачайте, там, костюм тройка, бабочка, і здесь платочок білий.
Да, так. І цьоці приходять.
Да, цьо, цьоці, да, чолка Карлсон, всі діла, да.
Цьоці, да.
І ти е, з мікрофоном на сцені верещиш обана, і вся та толпа кричить так, як треба, а не так, як каже цензура. Ото кайф. Ото, ото чесно, ото від серця.
А про дітей, коли був перший концерт там в Житомирі, вийшов Андрій на сцену і каже, є така гарна традиція в групу Скрябін, раз в двадцять років приїжджай в Житомир. От, і він тоді був перший з концертом, і він витягнув якусь маленьку дівчинку на сцену і співав Добряка. Ну, Добряк — це з тих перших альбомів, які... А їй років чотири чи п'ять, там бант більше, ніж голова. І він дає мікрофон, а вона починає співати приспів, другий куплет, приспів, а він стоїть біля неї, в нього просто нема мови, все. А вона собі, ти у тому світі незнайомий. І дивиться, ну, ну, правильно я співаю чи ні? А він навіть вже не розуміє, правильно, він просто в шоці з того, що ця маленька дівчинка без листочків просто вона знає текст.
Знаю слова.
Да. І він про неї мені дуже довго згадував потім, каже, ти, ти помниш, мала, ти помниш цю малу? Це ж така мала, ти помниш?
В Харкові, отой величезний концертний, концертний зал, е, грає пісня «Старі фотографії».
А, да.
Е, я стою десь біля сцени, до мене підходить... Там концерт, там своє життя. Я собі зі сторони споглядаю за всім тим. Е, підходить дядько такий і каже, слухайте, а ми під час концертів роздавали там плакати з автографами, листівки, е, наліпки Радіо S R A K A, все, що...
Все на світі, да.
Ну, такий атракціон неслыханной щедрості.
Гроші.
І він до мене підходить і каже, слухайте, а можна плакатик? А в мене вже немає, ну, я, я, я роздав. Я кажу, та в мене наче й не залишилось, може там десь в гримерці лежить. А біля нього стоїть маленька дівчинка років п'яти, мабуть. І вона на мене такими очима дивиться. Він каже, та я не собі, в мене мала дуже хоче. Я на неї подивився, там ті голубі очі такі бездонні, да, зайченя таке, знаєте. Я побіг в гримерку, знайшов якийсь плакат, виходжу, віддаю їй, вона на мене дивиться, слова не каже, там папік чуть не розплакався. Я дивлюсь на ту малу е- і розумію, що інакше я зробити не можу. Я її хапаю на руки, е- саджу собі на плечі і ломлюся тупо в толпу під сцену. Ми стоїмо там з нею, вона сидить в шоці, той папік за нами з телефоном бігає, знімає. А потім я розумію, що, що щось не те, мало.
Мало. Мало.
І я з тією малою на плечах вилізаю на сцену.
Пацани собі лабають далі, Толочний співає, там якийсь програш кайфовий, люди вже зі своїх місць повставали, просто полізли до сцени максимально близько.
Так як це має бути на концерті Скрябіна.
І ми, і ми, і ми з цією малою до кінця пісні, вона в мене просиділа на, на, на шиї, е, папік знімав.
Рука затекла.
Да. Папік знімав, я коли віддав йому доцю, там, ну, ну я зрозумів, що, що так і потрібно було зробити. Дитину ж не, ніколи не зможеш провести довкола пальця. Вона або, а їй або подобається, або ні. Або не подобається. І оті такі маленькі, знаєте, дитячі сльози радості, то дуже сильний момент емоційний.
Дуже хотіли вони, а до берега тихо хвилі несуть поранені душі живих кораблів, а від берега знову в море йдуть ті, хто вірив і правду знати хотів.